Так, посаджена наша картопля ще до снігу. тридцять першого <clears throat> березня, якщо я не помиляюсь, ми її садили. Вона бачила сніги, морози, все бачила. Ну, але нічого. Бачите, вже сходить. Значить, що тут я робив? Посадили, більше нічого не рухав, ніяких механічних цих е, не було. Ні йожиків, ні обгортань, нічого не було. Е, за що я думаю? Що я думаю? Не думаю, що я зробив. Е, думав, що буде чисте поле, тому що тут був озимий ячмінь ріс, після озимого була соя пожнива, там гліфосат був. Але все одно весною бур'янця вистачило, бачите. То вже після внесення препарату. Значить, вирішив я внести сюди, вніс гліфосат в формі калійної солі, давав трошки більше, тому що тоді приморозки були, як я вносив, і я думаю, тих пару сотих картоплі дам трошки більше цього гліфосата, щоб спрацювало. І бачите, тут є гірчак березковидний, десь лобода проскакує, ну таке всяке. І додав я сюди ще ем це пе а разом з дикамбою. ем це пе а з дикамбою воно було змішане, разом вже в мене йшло. Ну, в принципі, як бачите, тут навіть гори особливо видно, бачите? Ну, препарат гарно спрацював. Картопля стала чистенька. Хоча як вносив, вніс, а на ніч був приморозок. Був приморозок. Ну, але то нічого. Бачите, оприскував гліфосатом і десь певне картопля зійшла, спалив. А нічого, менше буде. І треба далі вже вносити тільки метрибузин, ґрунтовий гербіцид і все. Думав, вчора внесу, вже в люди вносили, але цей. Вже давно в нас не було того дощу, тижнів, та вже до трьох, напевне, мабуть. Така засуха, хоч знаходимося в Волинь, південь Волині, самий край. Ну, засуха капець. Доща нема. І передавало на суботу дощик, в суботу пару капель впало. Та що, навіть пилюки не пробило, бачите, є пилюка. І на неділю передавала гроза, і так і в неділю тут теж не було ніякого доща. Зараз неділя, маю на увазі також. І напевно завтра зранку прийдеться обгорнути гарненько, щоб чим побільше її закрити, щоб менше гербіцид попадав. Ну і внести гербіцид, бо інакше вже чекати далі нема куди. Буду вносити метрибузин десь в районі одного кілограма на гектар. Може вісімсот грам дам на гектар. Та й все. А далі вже по ситуації тільки дивлюсь. Як буде потреба, значить ще страховим римсульфурон внесеться. Можна ще знов метрибузина двісті-триста грам по сходах дати. Ну і все. Отака, отака ситуація.
Тут небагато у нас тієї картоплі, пару сотих, але треба, щоб була чистенька, щоб я мотикою не сік. То позор буде, як я буду сікти картоплю. А як скоро сходить. Ну, бурянець взяло, хоча був приморозок, як я сказав, я думаю, що не візьме, тому що покропив і на ніч зразу приморозок градусів два, мабуть, було. Але нічого, спрацювало, спрацювало, то й добре. Так що така ситуація на картоплі. Треба обгортати, вносить ґрунтовий і хай росте далі. З дощами. Хмара була вчора сильна, вітер був шалений. Де той дощ пішов, не знаю. У нас на Волині, як я кажу, пару капель впало і це навіть поляки не пробило. Куди пішов той дощ, пишіть, в кого він був вчора. А в нас то жах. Озимий ячмінь. Місцями ситуація печальна, просто печальна. Як казав один чоловік в приколі, крузака не буде. Та крузака і так би не було, навіть якби він по сто вродив, ну але що маємо, те маємо. Так що отак, така картопелька. Треба її гарненько обгорнути, щоб чим побільше її тако загорнути, щоб метрибузин менше попадав. То не страшно, як попаде, але нащо. Так що отак. Отака технологія у мене.